Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Масюк Олександр Михайлович, активіст ну, ну, Майдана. І перву, в перву, если я буду очолювати, ну, антикорупційний рух, то я в первую очередь буду, ну, начинать з першої боротися з корупцією. Це в лавах органів міліції, в лавах прокуратури, в лавах С Б У і в лавах обласних адміністрацій. Тому що багато є доліки, які вони беруть взятку. І беруть вони взятку, ну, вті, втіхаря, що народ не знає. Ну, наскільки, ну, я знаю, то в лавах міліції дуже, дуже є люди, які беруть цю взятку, яку вони не можуть. Вони те, що створюють, вони в Полтаві нову полі... ну, створили нову поліцію, вони будуть брати.
Що ще будуть ваші, які ще будуть кроки, якщо ви очолите антикорупційний рух Михайла Саакашвілі, рух за очищення влади?
Ну, буду я контролювати і голову обласної адміністрації, голову обласної ради, щоб вони, щоб вони не кришували.
Тобто, в принципі, наведете порядок на всіх рівнях влади.
Да, охорону здоров'я, освіту, соцзахисту, учасників АТО.
Як ви вважаєте, за скільки реально навести порядок? За скільки часу?
Ну, за скільки часу, ну, за дві, за, за два місяці можна все сміло. Якщо громада буде, буде не, ви, не боятися, буде підніматися і казати там, щоб приїжджали, та людина взяла. От ми його і, ну, задержали, здали працівникам Служби безпеки, і хай вони цим займаються, щоб, щоб, і, щоб висвітлили, щоб їх, щоб не ховали їхні лиця, щоб висвітлили, скільки він взяв. Щоб, тому що є, які беруть взятку, вони їх не, не висвітлюють, вони тільки висвітлюють, скільки там купюри. І оці купюри, які вони нас на взятках знімали, щоб вони не їм в карман, ну, вкладали, а щоб у Нацбанк положили, щоб, щоб людям були, ну, щоб у, у, в Україні був бюджет. Тому що,
Тобто ви, в принципі, цим ще наповнювати бюджет хочете?
да, щоб наповнити бюджет, тоді, ну, багато скажу,
Тобто, тобто тоді рух, антикорупційний рух за очищення влади буде ще й прибутковим, правильно?
да, щоб, щоб люди бачили, що висвітлюють, наприклад, хлопнули там начальника поліції Бехла. От взяв він там взятку, ну, сто мільйонів.
Угу.
Хлопнули його, ті деньги впечатали, все, і в Нацбанк от дали під нас, у Нацбанки.
Тобто ви, я розумію ідею, що ви вважаєте, що антикорупційний рух має бути ще й прибутком, тобто він має наповнювати бюджет України.
Да. Да, наповнить бюджет. Тоді будуть і, ну, дороги будуть нормальні по Полтаві, освітлення, і буде медицина безплатна, освіта безплатна, щоб люди це бачили. Тому що іначе, ну, у, от на, ну, в Україні зробили срач. Це зробив Був Яник утік, був Ющенко утік, ну, президент, і Порошенко. Вони обосрали всю Україну. Наскільки, ну, пан Саакашвілі, то в Одесі він навів максимум він за дві неділі, він повністю всіх оцих.
Тобто, в принципі, ви вважаєте, що за два тижні реально навести порядок, а як, оскільки ви поділяєте його ідеї, готові очолити антикорупційний рух, рух за очищення влади, то ви вважаєте, за два тижні в Полтаві теж можна корупцію подолати?
Да. Да. І щоб, конечно, подолати можна, і щоб не, щоб люди, народ не боявся, тому що є такі народи, що люди бояться когось, ну, ко- ну, наприклад, начальника О В Д, прокурора області. Не треба боятися, хай вони бояться, тому що, ну, наскільки, ну, я знаю, що народ на, на Полтавському Євромайдані і в Києві гибли не за те, що вони, щоб вони брали, а гибли за те, що щоб злочинну владу знести. А в нас злочинна влада як була, так вона і процвітає.